Вітаю, мої маленькі друзі! На дворі добігає кінця останній місяць осені – листопад. Часто цю пору року вважають невеселою, печальною порою. Як ви гадаєте, чому? Правильно, це все тому, що стоїть хмарна погода, часто йдуть дощі, на дворі неприємно, холодно та сиро. Ще зовсім недавно ми насолоджувалися яскравими барвами осінніх дерев, а зараз ті дерева та кущі вже майже голі, і лише подекуди хитається останній осінній листочок. В парках зовсім не чутно веселого щебету пташок. Перелітні пташки вже відлетіли у вирій, а зимуючі очікують холодів. Дикі тварини вже встигли змінити своє вбрання на більш тепле та непримітне. А зараз, малята, я вам пропоную ще раз пригадати ознаки осені. Часто йдуть холодні дощі. Жовтіє та опадає листя. Люди збирають врожай фруктів, грибів, овочів. Дикі тварини роблять запаси та готуються до зими. На дворі стає холодніше, і люди вдягають теплі речі. Птахи відлітають у вирій. А зараз я вам пропоную послухати вірш, який називається «Листопад». Сонце мало вже гріє, холодок повіва, засихає, жовтіє на узліссі трава, небо хмуриться часто, потемніла ріка, щоб дощами упасти, плине хмара важка. Осипаються клени, листя з дуба летять, лиш ялинка гордовито стоїть. Малята, я пропоную вам сьогодні разом зі мною намалювати пізню осінь.
Для малювання нам знадобляться фарби, водичка, пензлик з великим ворсом та коктейльна трубочка. Почнемо з того, що ми розбудемо пензлик та крапнемо по крапельки водички у кожну фарбу.
Тепер ми добре намочимо наш аркуш паперу. Поки аркуш паперу мокрий, ми будемо його тонувати. Спершу зробимо небо, восени небо хмарне, синє, фіолетове, похмуре. А тепер намалюємо листячко, яке вже упало. Тепер за допомогою коктейльної трубочки ми будемо малювати дерева. Для цього я вмочую пензлик у коричневу фарбу, набираю велику-велику краплинку фарби, капаю її знизу аркуша і починаю дмухати. Ось такий похмурий листопад вийшов у мене. Я буду чекати на фото ваших робіт. До побачення, діти!